Мир Божий вам, дорогі друзі, в цей день, в день приготування, в п'ятницю, день приготування до святого благословенного споконвіку суботнього дня. Це, до речі, перша субота в цьому новому вже році. Хотілося б ем, скористатися таким перевагою, такою, звернутися до Слова Божого, до роздумів, тому що це те, до чого покликав нас Господь. Господь створив для цього церкву, і церква – це не споруда, це не будівля. Більше того, церква – це навіть не конфесія якась, не організація, хоча ми так часто сприймаємо церкву. Але церква – це ті люди, які мають віру і мають спільність між собою. Господь говорить, там, де ви зібрались в ім'я моє, там і я серед вас. Якщо ми направду знаємо Божого Сина, знаємо Бога, то і Він має з нами спільність. Він е, говорить до нас, Він потішає нас, Він підкріплює нас. Господь називає це церквою, називає своїм народом, який Він прийде забрати. Тому це дуже велика перевага, дуже велике благословіння, щоб бути серед Його дітей, е, бути записаним не тільки тут, в церковних списках. От часто люди бояться, щоб там бути записаним. Але в першу чергу Господь, в часи Ісуса Христа боялися, щоб не викреслили із списків церковних. Бо за те, що хтось сповідував Христа, виключали із синагоги. Це була Божий народ, Божа церква. Але от е, равини приймали такі, скажімо, помилкові рішення. І люди часто боялись. Але Христос закликає не боятися. І тоді закликав не боятися, і зараз я впевнений, що Він закликає не боятися таких, ну, стосовно себе таких рішень. А більше боятися, щоб наші, наші імена були записані в небесних списках, на небі. От Він своїм учням про це говорив і нам сьогодні говорить. Тому церква – це спільність віруючих людей. На жаль, не завжди є можливість мати спільність от при зустрічах, на зібраннях, хоча це велике благословіння, разом помолитися, разом заспівати псалом, разом пороздумувати над Словом Божим. Іноді можна, можливо, це робити зараз завдяки технологіям, можуть дивитися відео інших братів, коли вони діляться своїми думками. Вдячний, коли вони дивляться мої свідчення і ну, дають відповіді, свої, свої думки, дзвонять, телефонують, от, слухають якби моє розуміння, десь, можливо, з чимось погоджуються, з чимось і свої не погоджуються, наводять свої аргументи. Це дослідження, це ми шукаємо, читаємо, Христос закликав нас досліджувати Писання. Тому, тому, друзі, я, <clears throat> ми минулий раз роздумували над молитвою, вісімнадцятий розділ Євангеліє від Луки, перших вісім текстів. Там Христос говорив, що потрібно бути в певних питаннях наполегливим в молитві. І от там приводив приклад бідну вдову, яка до неправедного судді приходила. Ми роздумували, що в прикладі молитви «Отче наш», яку він вчив учнів молитися, він також говорив про наполегливість. І там ми минулого разу говорили про три такі аспекти, в яких потрібно дійсно бути наполегливими. Це в тому, щоб шукати, щоб жити всяким словом, яке виходить від уст Божих, це жити правдивим хлібом, який з неба. Христос говорить, що Він є той хліб. Тобто і порівнює це з Духом, каже, що так як Отець Небесний, так як батьки земні дають хліба своїм діткам, то тим більше Батько наш Небесний, Всевишній Бог, дасть Духа Свого тим, хто звертається до Нього. Тому це перше, в чому потрібно бути наполегливим, шукати духовного хліба, шукати спільності з Ісусом Христом, з Божим Сином. Він є той правдивий хліб. А друге, що там було в молитві, так, в чому потрібно наполегливим бути, ми говорили про те, що е, використовується таке, якби Христос закликав молитися і просити, щоб Бог простив провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто в молитві перевіряти, наскільки ми примирилися з Богом, наскільки ми свої провини вирішили перед Богом. Це дуже серйозне питання. Наскільки ми вирішили питання сповідання наших гріхів перед Богом. Да, це люди часом шукають сповідати гріх перед іншою людиною. Ну, і це в певних випадках це правильно. Але саме в тих випадках Біблія вчить, коли ми саме тій людині зробили гріх, то перше ніж перед Богом приходити, ми повинні прийти до того, кого ми образили, і сказати «пробач мені», в-, примиритися з ближнім. От. Але посередників інших Бог закликає не шукати. Бог застерігає і говорить, що ніхто не може нам е, бути посередником в сповіданні гріхів, крім Божого Сина. У Бога є Син, і лише Він є посередник. Це Господь наш Ісус Христос. І третє, в чому нам потрібно бути наполегливими, Бог закликає бути наполегливими, це закінчується молитва там, і говориться, що Бог закликає просити, щоб не вес... щоб Бог не допустив нам війти в спокусу, але визволив від лукавого. Тобто Це наполегливим в тому, щоб бути обережним, молитися про обережність, про захист від спокус. Це от ті моменти, важливі моменти, в яких ми повинні проявляти таку наполегливість. В, в певних випадках, навпаки, Бог застерігає нас, щоб ми навпаки шукали не своїх, ну, бажань, не просили в молитвах свої бажання виконувати, а більше довіряли Богу і шукали Його волі. Ну, це, можливо, іншими разами можна буде звернути на це увагу. Сьогоднішній, е, значить, уривочок, який я хотів би з вами пороздумувати, це продовження з дев'ятого текста. Приклад Ісус наводить. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбники, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. От такий приклад розповів Господь наш про те, що до храму прийшли два чоловіка помолитись. Прийшли до храму. І один молився, дякував. Взагалі це правильно, коли ми приходимо Богу не стільки просити, скільки прийдемо, приходимо, коли людина приходить принести подяку Богу. Це достойно і це благородно. Але знаєте, оця подяка була не зовсім правильною. Е, за що дякував фарисей, поважний вчитель в народі? Е, написано, він говорив: дякую, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Чи, чи добре бути нездирщиком? Біблія говорить, що це правильно. Чи добре бути, не бути неправедним, як він каже, що я не такий, як інші люди, що вони неправедні. Дійсно, Біблія закликає остерігатися неправедності, шукати навпаки праведності Божої.
Чи добре не бути перелюбником? Так само дуже добре і правильно. І людина от за це дякує. Дякую Богу, що я не перелюбник, або як цей митник. Хто такий був митник? Митник – це були люди, які зловживали своїми там можливостями. Вони працювали на користь окупантів, тоді це римляни були в євреїв, в єврейському народі. І вони податки збирали на користь Риму і себе не ображали, займались корупцією. І митників сприймали як останніх грішників в, в єврейському народі. По-перше, вони, вони ображали свій власний народ, народ на користь окупантів. Я думаю, це як ніколи нам зрозуміло. І е, боляче, коли твій народ знаходиться в окупації, твоя країна знаходиться в окупації. Тому і в той час євреї були в окупації Риму. Їм було це боляче, їм це боліло. І митники вони також вважали великими грішниками, які працювали на користь окупантів. І він каже, я пощу двічі на тиждень, даю десятину. Чи добре людині постити? Біблія закликає, що це правильна практика, що піст може допомагати людині бути ближчим до неба, настроювати його духовний розум на те, щоб е, розуміти Слово Боже. Тобто піст сприяє. Апостоли часто знаходилися в постах. Е, даю десятину з усього, що тільки надбаю. Чи правильно це? Однозначно правильно. Десята частина – це святиня Господня, всіх наших, все, що ми маємо, все життя наше – це від Бога. Але Господь говорить, що десяту частину Він призначив для того, щоб ми Богу послужили. І от люди, які люблять Бога, бояться Бога, вони ніколи собі не дозволять залишати цю частину собі. І Бог це, це Боже правило, принцип, давно всім відомий, в більшості церков це навчають, вчать, говорять. І він каже, я все це роблю, і я дякую тобі, що я не такий, як інші люди. А от митник не мав чим похвалитися, більше того, він стояв, написано, здалека, не смів навіть підійти там ближче, не смів очей звести до неба, але вбив себе в груди і казав, Боже, будь милостивий до мене грішного. Митник, той, який працював на користь окупантів, він розумів десь, напевно, в себе в глибині серця, що він неправедно живе. І от просив Бога милості до себе грішного. І от Ісус каже, що оцей митник, оцей великий грішник, із храму повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Знаєте, такі слова тут сказані, що більш виправданий. Що значить більш виправданий? Чи достатньо цього? Думаю, недостатньо. Знаєте, Христос закликав не лише до покаяння. Те, що, от, те, що пережив митник, краще, ніж фарисей. Так? Він пережив оцей перший крок. Христос говорив, покайтесь і зверніться, наверніться до Бога. Так? Тобто потрібно дв-, такі дві, два етапи пройти. Звернутись до Бога. От, пере-, пережити досвід не лише покаяння, але й досвід навернення, зміни. Е, тобто грішник має не лише покаятись, а має е, навчитись жити по-до-, по-достойному, по-божому навчитись жити. От, і людина, яка лише, знаєте, так зверхньо себе порівнює з іншими, е, вона, можливо, ще не пройшла цей перший етап. Вона вже радіє в тому, що вона вже така добра і повиш-, знаєте, повишає себе. Кожен, хто підноситься, буде понижений. А це говорить про те, що, напевно, ця людина не до кінця усвідомила, ви, ну, пройшла оцей перший етап покаяння. Справ-, людина, яка справді покаялася, ус-, усвідомила своє становище перед Богом, вона не буде е, зневажливо ставитись до інших, до ближніх. Що от дякувати за те, що я не такий грішник, як оцей митник, який поряд стоїть зі мною. Тому е, перший, перший крок, в цьому першому кроці митник, написано, був в кращому стані. Він пішов більш виправданий, аніж той. Але тут Господь не говорить, що він пішов вже якби спасенний, вже ім'я, от як учням каже, ім'я ваші записані, радійте, що ім'я ваші записані на небесах. Тобто оцей перший крок покаяння. Інколи люди розуміють, що вони постійно важливо каятись. От вони кожен день каються і знов грішать, каються і знов грішать. Е, важливо каятись. Важливо, але Господь закликає, щоб, знаєте, говорить, що бути спасенною Божою дитиною – це не просто постійно каятись, а це е, отримати перемогу. От важливо, це важливо, про над чим нам потрібно думати, роздумувати. В Євангелії від Івана, в шостому, восьмому розділі, євреї, вони гордилися, що вони своїм історією своєму, свого народу, що вони Авраамів рід, з тридцять третього тексту, восьмий розділ. От. А Ісус каже на їхні оці всі слова, що, він, що вони Авраамові діти, Він каже, тридцять четвертий текст, «По правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні». Основне, що важливо, це бути вільним від гріха. Як стати вільним від гріха? Це не лише попросити прощення, а так, Господь нас очищає, приймає наше покаяння, але зробити вільними, коли людина звільняється від цієї залежності. Знаєте, це, це дуже важливе питання, які, над яким важливо роздумувати. От, можливо, на наступний рік ми аналізуємо в кінці року, ми згадуємо той смуток весь, коли ми боремося з гріхом і знов повторюємо, десь наше серце засмучується, і ми просимо Бога, пробач, знову не, не, нема в нас сміливості і очі до неба підняти, і кажемо: Господи, я вже не хотів повторювати, але знов десь там роблю гріх. Це наша боротьба. І тому в цій боротьбі Слово Боже каже, що Син, якщо зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. І нехай в новому уже наступному році кожен з тих, хто щиро вірить Господу, любить Господа, нехай переживе кожен з нас, я постійно молюсь за себе, за своїх рідних, близьких, щоб ми мали сміливість довіритись Божому Слову в цей, в цей новий рік, щоб ми ніколи не пожалкуємо, якщо ми зважимось іти Господнім шляхом, незважаючи на будь-які перешкоди. От, нехай це рішення буде в серці кожного, хто вірує, хто любить Бога. Йому лише нехай буде слава й пошана й повіки, як люблячому небесному Богу і Божому Сину повіки. Амінь.